Доброго всім дня, 15 квітня. І до вашої уваги буде два українські сорти, високоімунні, надлежкі, дуже подобається Аскольда та Росавка. От Росавку я кожен рік починаю саме з середини квітня їсти. І от коли жарко, травень місяць, в підвалі, коли її беру, воно такого освіжаючого смаку, дуже приємного. І дуже мені подобається цей сорт український. Фактично, я цей рік в колекції дуже багато сортів української селекції, новітні вже. А із старих, от ще Семеренко, ну вже немає цього сорту. Оці два сорти для мене найкращі. І зараз будемо дегустувати. Ну, почнемо із Росавки. От Росавка, от. Зразу пішов такий аромат, який характеризує саме цей сорт, ароматний. І от бачимо, дуже чудово лежать. Кожен рік плодоносять крупні плоди. Щоб були крупні, треба нормувати, звичайно. І от бачимо, сорт сочний, щільність така середня, до Фуджі далеко. Так, куштуємо. Дуже багато соку, хрумкий, смак кисло-солодкий. Десь 60 сахару і 40 кислоти, але приємний. Як я вже сказав, такого освіжаючого смаку. Далі буде ще кращий. От квітень, травень можна цей сорт їсти. І хоч я любитель десертних солодких сортів, Росавка саме в ці місяці те, що треба, як то кажуть, бальзам на душу. Дуже подобається, рекомендую. Хто хоче, хто колекціонує українські сорти, Росавка обов'язково повинен бути. І ще один сорт, який мені дуже теж подобається, це Аскольда. Ось такий ребристий сорт, теж дуже-дуже довго лежить. І зараз попробуємо Аскольду. Так, м'якош тут така жовтувата, з зеленими прожилками, Росавки біла, щільність середня, у Росавки навіть більш щільніший м'якош був. Так, дивимося, сок є, не так багато, як попереднього сорту, але є. Так, пробуємо.
Легко кусається, соку дещо менше, ніж росавки, але є. Значить, кислоти тут практично немає, вона вже майже зникла, але й сахару теж, щоб багато. Ну, все-таки більш до десертних сортів можна от зараз віднести цей сорт. Десь так відсотків 70 сахару на 30 кислоти. Приємний смак. Аромату як такого немає, як росавки, але їсти можна. Теж сорт пристойний і заслуговує на увагу. Ось такі два сорти до вашої уваги рекомендую. Ну і на сам кінець ще хотів би сказати, ну, скажімо так, реклама, навіть не реклама, просто підтримати україномовні контенти. От один з каналів пару місяців тому у мене проблеми з спиною, спина боліла. І місяць я МРТ робив, там дві грижі, протрузія, остеохондроз. І я думав, це ж садівництво, це постійна робота, піднімання і нагинання, обрізка. Ну, садівники розуміють. Для спини дуже навантаження чимале. Пройшов курс лікування, купу грошей, нічого не дало взагалі. А потім випадково на Ютубі канал один знайшов. От. Канал Віталій Чолій. От він там вправи показує. І я різні вправи. Для спини, для шиї, те, що треба. Я почав займатися і вже місяць от пройшов, і біль зникла. Ну, звичайно, треба нічого важкого не піднімати, різкі рухи не робити, але мені допомогло. Він навіть не знає, що я рекламую його канал. Це просто подяка йому за те, що він ділиться порадами. От заходьте, підтримуйте цю людину, яка дає чудові поради. Бо я знаю, ну, багато садівників проблеми з спиною. А це, ну, для нас це дуже негативно. І коли багато роботи, особливо навесні, а ще попереду городина, нам картоплю треба сажати, ми під лопату сажаємо, то я навіть не уявляю, як це буде. Ну, от мені дуже допомогли його вправи, тому я от рекомендував би, просто така порада, от Така щира. Може, комусь знадобиться. Я знаю, що то для профілактики теж. Ну, ще один канал хотів би прорекламувати. Це от «Секрети садівника». Там хлопчина непогані експерименти проводить. Я сам люблю експерименти. Кілька відео знімав, потім виложу, якщо експерименти вдасться. Ну, теж заходьте, підтримуйте хлопчину, україномовний контент. Я думаю, потрібно підтримувати один одного. По яблуках отака дегустація. Сорти чудові. Ставте лайк, коментарій. Гарних вам врожаїв. Дякую за увагу.